Вшанувати молитовно воїна, захисника Сергія. І в його особистості вшанувати всіх тих воїнів і героїв, які на протязі багатьох років віддавали своє життя за свою батьківщину, за свою віру.
Мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину.
Кожен воїн української армії, який захищає нашу землю, 100% поповнює ангельське воїнство небесне, бо тому що виконують найбільшу місію, яку заповідав Господь через апостолів. Немає більшої любові, як хто душу свою покладе за друзів своїх. Цю місію найбільше виконують зараз наші воїни. А нам, дорогі браття та сестри, потрібно пам'ятати цей подвиг, щоб ми не сплюндрували честь кожного загиблого воїна і честь воїнів, яких зараз борються.
Знову трагічна звістка, знову сумна подія в нашій громаді. Дуже складно говорити. Сльози прямо із серця, тому що гине цвіт нації. Він любив життя, він любив родину, він любив батьківщину. І сьогодні віддав за неї саме дороге, що в нього було – своє життя. Він віддав за те, щоб ми жили сьогодні під мирним небом.
Якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.